Вітаю вас! Сьогодні вівторок, 17 червня. В студії працює Володимир Кремінь. Журналісти телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба» вже готові розповісти вам про найцікавіші події, які сталися в місті. Та перед початком коротко про головні теми. В місті тривають роботи з відновлення асфальтового покриття, які особисто контролює міський голова Станіслав Сафронов. Кабелі оператора зв'язку «Укртелеком» – приваблива здобич для шукачів металу, проте міліція на варті. Дніпродзержинських медиків привітали з професійним святом. В міському театрі відбулося урочисте нагородження. В Дніпродзержинську тривають ремонтні роботи на автошляхах. Нагадаю, що на найближчі місяці міською владою заплановано відновити більше 100 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. І все це за кошти міського бюджету. Наразі асфальтування відбувається в різних частинах міста. Днями міський голова Станіслав Сафронов особисто перевірив хід робіт на проспекті Комсомольському. По свіжому асфальту пройшлася і наша знімальна група.
На вулиці спекотно, але у цих хлопців ще гарячіше. Робітники підприємства «Сегмент» працюють з самого ранку. Новий асфальт з'явився на найбільш зруйнованих ділянках проспекту, а також на трамвайних коліях. Міському голові робочі дають гарантію, що покриття вистоїть щонайменше рік за умови відсутності дощів.
Смолой поливаем снизу, она прилипает, схватывается хорошо. Высыпает укладчик вообще, или вручную высыпаем. Ну, машины его не повредят, остывать он примерно с полчаса будет.
Відновлення цієї ділянки дороги, розповідає міський голова Станіслав Сафронов, мешканці проспекту Комсомольський чекали давно. Після зими дорога була вщент розтрощена. Страждали як водії, так і пішоходи.
Практично відремонтована вже одна сторона проспекта Комсомольський. Заплановано нами зробити 7900 квадратних метрів по проспекту Комсомольському. Відремонтувати між трамвайними коліями всі вибоїни.
Станіслав Сафронов особисто перевірив, як проходять роботи, поспілкувався з робочими та мешканцями, зауважив на недоліках. Що робота кипить просто під ногами, побачила і наша знімальна група, адже асфальт укладається новітнім агрегатом, який дозволяє значно пришвидшити увесь процес.
Асфальтоукладчик «Титан» для укладки асфальтобетона шириной до 5 метров за один проход. Асфальт подается в бункер самосвала автомобиля. Через транспортер подается под плиту, виброплиту, после чего После виброплиты укладывается непосредственно в дорогу.
На сьогодні із запланованих 100 тисяч квадратних метрів в місті вже відновлено 40. Станіслав Сафронов зазначає, що роботи будуть продовжуватися і надалі. Проте наразі місто очікує фінансової допомоги від області, завдяки якій можна буде відновити ще більше доріг.
Ми ще збільшимо, так сказати, поточний ремонт асфальтобетонного покриття по місту. На жаль, у нас багато, багато дуже вулиць з пошкодженим асфальтобетонним покриттям. Пусть не хвилюються наші водії, будуть впевнені в тому, що ми в ближайший період до кінця липня місяця завершимо ремонт наших доріг.
Чекають на покращення і люди. Як працюють асфальтоукладальники, мешканці проспекту Комсомольський спостерігають із цікавістю.
Ну, молодцы, молодцы, я не возражаю. Никакой дороги вообще не было.
Міський голова зазначає, що окрім ремонту доріг, в місті продовжується встановлення транспортних зупинок. Металеві каркаси із захистом від дощу та вітру вже встановлено по вулиці Сировця, на черзі проспект Леніна.
Медичні заклади Дніпродзержинська вже давно потребують серйозних ремонтних робіт. Найголовніші проблеми більшості лікарень та амбулаторій – це старі вікна, застаріла система опалення та дах, який постійно протікає. Цього року чимало медичних установ нарешті зазнають довгоочікуваних ремонтів. Як все відбувається, контролюють не лише представники міської влади, а й наші кореспонденти.
Амбулаторія номер 2, що по вулиці Менделєєва, 21, розташувалася у старовинній великій будівлі, що з'явилася у Дніпродзержинську ще у 1939 році. Та ані старожили, ані керівництво медичного закладу не пам'ятають, коли тут останній раз робили капітальний ремонт даху.
И крыша, конечно, течет уже очень давно, и мы не можем в таких условиях работать. И требуется, ну, ремонт, это просто необходимость крыши. И мы очень благодарны, что нам наконец выделили деньги. И Андрей Леонидович в этом очень, ну, участвует. И спасибо большое руководству города за то, что мы наконец делаем ремонт.
Сьогодні амбулаторія обслуговує понад 40 тисяч населення, з них 7 тисяч – це діти. Звертаються сюди за різноманітною допомогою.
Также мы делаем и профосмотры предприятий «Азота», и более мелких предприятий. И, конечно, когда пациентам и врачам на голову капает дождь, вода, то в этих условиях это просто невозможно работать.
Капітальний ремонт даху розпочався тиждень тому. Представники підрядної організації обіцяють завершити весь обсяг робіт за місяць. Медичний персонал дуже радіє, що відтепер ані їм, ані пацієнтам не буде капати на голову. Весь хід робіт знаходиться під пильним контролем представників міської влади. Перевіряють не лише цей об'єкт, а й усі інші.
Кроме этого, в этом году будет также проводиться капитальный ремонт крыши больницы скорой медицинской помощи, седьмой больницы и также текущий ремонт крыши четвертой больницы. Кроме этого, мы будем проводить реконструкцию здания по улице Республиканской для создания там городского центра СПИДа.
Будем проводить ремонт входной группы третьей поликлиники, а также ремонт фасада и входной части амбулатории на поселке Строителей.
Слід зазначити, що усі вище зазначені ремонтні роботи проводяться за рахунок коштів місцевого бюджету.
Кабелі оператора зв'язку «Укртелеком» – приваблива здобич для шукачів металу. Тільки в минулому році стався майже 150 крадіжок кабелів. В нинішньому ситуація знову повторюється. Складових проблем декілька. По-перше, пункти прийому металобрухту в більшості вільно беруть незаконно отриманий метал. По-друге, в прагненні бажаних метрів кабелю злочинців не зупинять ані замки, ані інші засоби безпеки, встановлені Укртелекомом. Через це підприємство несе суттєві збитки і звертається до населення з проханням в разі, якщо ви помітили, що хтось намагається заволодіти кабелем зв'язку, негайно повідомити про це міліцію. Робота над запобіганням злочинам ведеться. А днями чергові шукачі металевої наживи були затримані правоохоронцями.
В минулому місяці, розповідає начальник роти патрульної служби міліції Олександр Пробийголова, сигналізація на обладнанні Укртелекому спрацювала біля 60 разів.
Есть тесна взаимодія, то есть оператор звонит в первую очередь сразу патрульному, то есть старшему патруля, а потом уже передают это сообщение на линию 102. Итак, с 59 сработок Укртелеком патрульная служба выезжала 12 раз.
В інших випадках на місце крадіжки виїздили працівники районних відділів міліції, а також служба охорони самого підприємства. 13 червня біля 5 ранку від оператора компанії «Укртелеком» до чергового патрульного наряду міліції надійшло повідомлення про ймовірну крадіжку кабелю за адресою Аношкіна, 68.
Позвонила на мобильный телефон старшему наряда и пояснила, что по адресу Аношкина, 68 сработала сигнализация Укртелеком, то есть обрыв провода пошел.
Екіпаж патрульної служби, розповідає начальник роти, на місце виїхав негайно. В ході огляду найближчої території натрапили на молодого чоловіка з мотками кабелю. Кинувши їх, чоловік намагався втекти.
Работникам милиции он бросил эти провода и пытался убежать. Но принятыми мерами он был задержан. Также на месте была следственно-оперативная группа, изъяли все эти кабеля, задержали мужчину, доставили в райотдел заводской для дальнейшего разбирательства. Там он пояснил, что да, действительно, это он вырезал эти кабеля, там примерно 25-30 метров было.
С его слов, как он пояснил, что ему нужны деньги для лечения, так как он болеет туберкулезом.
На полювання за металом чоловік вийшов поблизу свого місця помешкання, тож, зауважує начальник роти патрульної служби, якби правоохоронці виїхали невчасно, знайти крадія було б важче. Загалом чоловік вирізав 25 метрів кабелів зв'язку. За інформацією вебсайту міліції в Дніпропетровській області, аналогічний злочин стався у Дніпродзержинську і наступного дня. 14 червня по обіді чоловік вирізав 15 метрів кабелю, розрізав його на дрібні шматки та сховав у сумку. З місця злочину намагався втекти. Був затриманий патрульною службою, що виїхала на дзвінок оператора Укртелекому. Обидва злочини підпадають під статтю 185 Карного кодексу України «Крадіжка». Чоловікам погрожує позбавлення волі до 3 років.
В рамках модернізації виробництва Дніпровського меткомбінату в конверторному цеху приступили до гарячих випробувань установки десульфурації чавуну. Від початку інженерно-геологічних досліджень і підготовки майданчика для будівництва до стадії гарячих випробувань цього масштабного об'єкту пройшло практично 2 роки. Докладніше у сюжеті.
Вже у лютому цього року фахівці вийшли на стадію холодного випробування, а у березні приступили до гарячих. Хоча з квітня по травень роботи були призупинені через відсутність коштів, але вже з червня відновили знову. До речі, розробником технологій, постачальником основного обладнання є німецька компанія ThyssenKrupp, фахівці якої і проводять випробування.
На данный момент мы перешли на коинжекцию, и сейчас мы оптимируем параметры вдувания реагентов. Коинжекция – это значит, что мы вдуваем два реагента одновременно, это известь и магний.
Гарячі випробування на УДЧ проводяться з метою перевірити її готовність до роботи у промислових умовах, оцінити працездатність системи та правильність складання установки. Одним словом, переконатися у надійності експлуатації агрегату. Важливим аспектом є й те, що новий виробничий комплекс екологічно безпечний. Для очищення вихідних газів на ньому встановлена потужна аспіраційна установка компанії Ventiuelde. І за всіма показниками вона відповідає світовим стандартам якості.
Весь наш процесс, у нас есть аспирационная установка, которая все исходящие пыль извлекает и фильтрует через фильтр, и в атмосферу уже выходит очищенный воздух.
Наявність на підприємстві даної установки дозволить виробляти глибоку десульфурацію передільного чавуну для виплавки низькосірчистих марок сталі. Випробування планується завершити 22 липня, після чого установка з десульфурації чавуну буде повністю готова до роботи, говорить шеф-інженер Штефан Шпет.
21 червня своє професійне свято відзначатимуть медичні працівники України, Росії, Білорусі, Молдови та Вірменії. Встановлене воно було ще за часів Радянського Союзу у 80-х роках. Сьогодні це свято важливе однаково для кожної людини, адже саме лікарі допомагають нам з'явитися на світ та підтримувати здоров'я в доброму стані протягом всіх років. Самі ж послідовники Гіппократа, даючи клятву допомагати людям, на все життя стають проповідниками здорового способу життя та справжніми рятувальниками. Напередодні свята дніпродзержинських медиків вітали в міському театрі імені Лесі Українки.
На варті здоров'я городян сьогодні стоїть понад 5 тисяч медиків різних категорій. Ми можемо пишатися 7 заслуженими лікарями та 6 кандидатами медичних наук. Свою допомогу медики міста надають у 18 лікувально-профілактичних закладах міського, обласного та державного підпорядкування та в понад 100 приватних лікувальних закладах. На урочисті збори прийшли не всі, адже більшість лікарів залишилися на чергуванні. Вони та їх колеги є свідченням високого професіоналізму.
Від усього серця вітаю вас із професійним святом. Прийміть щиру подяку за вашу невтомну працю, за високу місію зцілювати людей, повертати їм здоров'я і рятувати життя. Ви приходите на допомогу у найтяжчі хвилини, співчуваєте чужому болю, берете на себе відповідальність за життя і здоров'я пацієнтів. Саме вам ми завдячуємо своїм гарним самопочуттям, настроєм, працездатністю.
Після приємних слів розпочалася не менш приємна церемонія нагородження. За багаторічну практику, високий професіоналізм, відданість професії та з нагоди свята медики міста були відзначені грамотами обласної державної адміністрації, відзнаками Дніпродзержинського міського голови, подяками міської влади та Департаменту охорони здоров'я. Після виступу очільника міста приємні слова для медиків зі сцени звучали і від інших представників міської влади.
Вы гарантия нашего здоровья. Низкий земной поклон вам за неутомимый труд и открытое сердце. Особую благодарность хочется высказать тем, кто и в праздничный день находится на своей работе, дежурит в больницах, родильных домах, бригадах скорой помощи.
Я бы хотел пожелать вам удачи, творчества и того, чтобы в нашей жизни, еще в нашей жизни, ваша жизнь была достойна. И чтобы у нас хватило сил помочь вам в том, чтобы ваши зарплаты соответствовали жизненному уровню.
Згадали під час заходу і прізвища лікарів, які наразі виконують свої обов'язки в найбільш небезпечних місцях України – в зоні проведення антитерористичної операції.
Это Гулик Валентин Викторович, врач медицины неотложных состояний станции скорой медицинской помощи. Маевский Евгений Вячеславович, врач медицины неотложных состояний станции скорой медицинской помощи. Успенский Андрей Валерьевич и Неводничий Николай Анатольевич, водители станции скорой медицинской помощи. Миронов Илья Сергеевич, водитель 9-й городской больницы. Супрун Олег Константинович, врач-стоматолог-терапевт стоматологической поликлиники.
Не менш приємною частиною заходу стало нагородження підростаючого покоління. Нещодавно в місті було проведено конкурс малюнків серед дітей лікарів міста. Третє місце посів Роман Солощук.
У меня мама и папа врач.
Каким врачом хотел бы быть?
Как папа, хирургом. Чтобы они всегда были здоровы и чтобы они любили свою работу.
Щоденно ці люди рятують чиїсь життя, допізна засиджуються на роботі та переживають за своїх пацієнтів усім серцем. Для таких, як Олександр, студента міського медичного училища, кожен з них є прикладом самовідданості. Хлопець бажає стати їх послідовником.
Я выбрал профессию медика, так как мне это интересно, и в будущем я также очень хочу стать врачом, а именно хирургом. Хирургическая специальность — это настолько интересно для меня, что помощь людям – это первое, что нужно делать в любой ситуации.
Приємним завершенням свята став концерт від акторів міського театру.
В кінці липня в сонячній Болгарії пройде молодіжний чемпіонат світу з академічного веслування. Путівки на нього завоювала четвірка дніпродзержинських академіків. Цю приємну місію під час чемпіонату України, який пройшов на Дніпропетровському гребному каналі, виконали Олексій Тимошенко, Олег Тарасюк, Станіслав Козодой, Михайло Мироненко. Треба відзначити, що перші троє студенти ДКФВ, члени СК «Прометей», а останній є представником СК «Дзержинка». Золоту четвірку підготував В'ячеслав Стефашин.
Паралельно проводився і чемпіонат країни серед дорослих спортсменів. Більше 250 веслярів боролися не тільки за призові місця, а й за путівки на чемпіонат світу, який відбудеться в кінці літа у Франції. Саме там будуть розіграні ліцензії для участі в Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. У національному чемпіонаті своє реноме переможців підтвердили представники веслярських центрів Дзержинки і Прометея. Чемпіонами стали Наталія Довгодько, Анастасія Коженкова, Анна Концева, Світлана Новиченко, Артем Мороз, Наталія Рижкова, Ганна Кравченко та Наталія Губа.
Ну і далі про погоду на четвер, 18 червня. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується малохмарна, проте мінлива погода, без опадів. Температура повітря вночі 18 градусів вище нуля, вдень до плюс 21. Вітер східного напрямку до 5 метрів за секунду. Ну а саме на цьому випуск новин завершено. Приємно, що ви були з нами. Вдалого вам вечора в компанії рідних та коханих людей. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Чекаю на вас завтра о цій же порі.